Всім привіт! Ви на каналі Ельф Eva! І це день 4. <clears throat> Да, ось так от. Вибачте, я. Да, ось так от. Я не знаю, чи говорю да, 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 о, да, да, о. Тут досі хеллоуінська обнова. Давайте подивимося, чи можна. Давайте подивимося, чи можна. У мене он, це в мене а в мене 82, а це можна якось обміняти, може? Давайте плюс 10, плюс 10. Зразу, а зразу все буде коштувати 15 тисяч. Купить. А я не можу. Окей. Давайте оце, я не знаю. Ой, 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 а як? Ой, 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 ой. А, все, все вийшло. Чи можу я? У мене 316 монет. Так, а що я можу купити за 316? Ну окей, нічого не буду. Так, день 4. Сьогодні 2 грудня, понеділок, і вже чуть-чуть до Святого Миколая. Залишилося ще 4 дні. Ви уявляєте це? Oh my God, як класно. О, давайте, до речі, давайте, якщо зараз випаде невинний, то я зараз зіграю вам щось на бандурі. У мене якраз бандура лежить, я ще її не заховала. Ну, давайте ставлю. За карту не буду голосувати. Он вам докаже, що в мене тут бандура. Так, все. Давайте, якщо я буду невинна, я вам зіграю. Я невинна. Давайте зіграю вам козачка, бо на іншу пісню в мене не налаштована бандура. Давайте козачка 2, мені його легше грати. Во, Єсть. Зіграла, як вам? Давайте, дивіться, біля мене цукерочка заспавнилася. Не знаю, як вам, може, треба було, знаєте, якось по-іншому вам, типу, може, свій скін показувати, щоб вам було цікаво. Давайте цукерочки позбираємо. О, ми виграли! Перемога! Бачите, я зіграла на бандурі, і ми перемогли. Ура! Ой-ой-ой. Так, давайте, якщо знову буде невинний, зіграю вам козачка 1. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Вау. Бабу. Ау! А як відкрити цю двері? Я точно знаю, що тут щось є. Ой, воно щось фіолетове спустить. <gasps> О, я просто пам'ятаю, що тут щось було, просто я не пам'ятаю, як це відкрити. Так, хто ж я? Я невинний. Давайте десь візьмемо цукерочку. Якщо не візьму цукерочку, я вам не зіграю. Давайте. Де цукерочку? Цукерочку мені треба. Ой. Хтось уже збирає. Ні, якщо я не візьму цукерку, ви розумієте? Я на бандурі не зіграю. О, є цукерочка фіолетова. Червона. Червона! Є, я перша. Ага. А, заховаємо. Ах, в мене якийсь скін великий занадто. Все, заховаємо тут. Мене метелики видають. Окей. Окей. Все. Давайте не буду сильно тоді якось вам, щоб скін було якось щоб гарно. Або ось так от вам гарно буде. Давайте зіграю козачка 1. Ну я, знаєте, баси. Мене можуть збивати баси. Тому, будь ласка. Я ще репетирую. Коротше, бо мене буває збивають баси. Так. Що, ми вже виграли? А, да? Ну давайте вам дограю все-таки, а то ж що ж це зупиняться? Так. Давайте закрию вам зараз і дограю. Так, давайте. А то що ж зупинятися? Що ж із-за того, що ми. Я не побачила, до речі, ми виграли чи програли? Напишіть мені потім в коментарях.
Ось так от вам. Давайте, хто я? Шериф! Ой. Ой-ой-ой. Ой. Я шериф, он бачите? Murder Mystery знав, що мені треба зіграти на бандурі. Давайте, все. Ой, що все так лагає? Так. Не знаю. Давайте. Ой, ой-ой-ой, давайте краще зараз. Зараз. Ну як так? Я ж стріляла. Ну серйозно. А зараз давайте подивимося, він кемпер чи ні? Ні. Добре, він дозволяє комусь взяти. Ну серйозно, що це таке? Я ж нього стріляла, чому мене не стріляла? До речі, я зробила якийсь саморобний барабан. Воно звучало не дуже. Фольга звучала, ну, воно трішечки по-іншому звучало, але я продирявила дирочки в фользі, і тепер воно звучить нормально. І тепер. Ну, ви зрозуміли, у мене сьогодні такий ролик інструментів. Ой, давайте я щось ще знайду, не знаю. Я щось вам. Ой-ой-ой, чуть не включилося. Ура! Перемога! Перемога буде! Да, топчись на ньому, топчися, топчися! All I want for Christmas is you. I just wanna. О, замок вампіра, замок вампіра. Я хочу замок вампіра. Я не знаю, що вам включити. Не знаю, бо є такі пісні, які ви просто за секунду, є авторські права прям за секунду. Тому я не знаю. Давайте, все. Невинний. От, блін, давайте зіграю вам тепер на своєму барабані. А в мене ж є, дивіться, в мене ж є палички. Палички для суші, я ними можу грати. Я пам'ятаю, я колись їх збирала, що потім там в суші я можна їх біля входу віддати. У мене якась є біла паличка. Ну, окей. Давайте, будемо грати паличками, а то що ж. Давайте.
Дивіться, скільки цукерок! Пішли по ці цукерки, а потім вам дограю. Дивіться, які цукерочки. Ні, я так і знала. Як Мардер переміг? Я буду грати тепер на барабані, що він не перемагав. Так, коротше, в мене не виходить цими паличками, краще рукою грати. Ух. Так. Давайте, давайте. Я, якщо що, не по столу б'ю. Я реально хочете, запишу кружочок в Телеграм зараз. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там вся інформація. До речі, я вам забула. Я ж повинна в кожному відосі вам читати, яке буде наступне відео, крім четверга. Четвер. Давайте, це четверте відео. П'яте відео. Давайте, давайте. Барабанне. А, ну, окей. Ладно. П'яте відео буде про. Я забула, як це називається. <laughs> Почекайте. Коротше, це буде. Я забула. <gasps> Ви. Забула. Я забула. А де воно? У мене ж тут було воно. О. А я забула, як називається. Я забула, і воно щось зникло звідси. Воно в мене тут було, воно зникло. Oh my God. Ага. Окей, давайте заходимо. Я забула, як це. О. Серйозно, я пам'ятала, а тепер забула. От саме, знаєте. О, забула, як це називається, що правильно сказати. Ну, це пам'ятаєте? А, Break In! Є! Break In! Break In! Точно! Break In 2, Break In 2. Завтра на вас чекає Break In 2. О Боже, я забула, як, знаєте, пам'ятала, пам'ятала, а тепер, як тільки мені треба це було назвати, я забула. Так. Юху! А тепер у мене я можу робити барабанну дроб.
Так, давайте запишемо кружочок в Телеграм. <laughs> Давайте. Давайте запишу вам кружочок Телеграм. Я щось, знаєте, більше з вами розмовляю, ніж граюся. Ну, то мені здається, нічого страшного. Он, підписники мого телеграм-каналу. Дивіться. Це в мене такий барабан. Тут дирочки, бо тоді звук класний. Зав'язала я якоюсь резинкою для волосся рандомною. Це не стіл. Це баночка від Lay's, від Pringles. І он, це є така сторона, є така. Так, ось так от. До речі, ці всі обложки в першого дня і другого дня я малювала сама. Я їх малювала по своєму скіну, по-моєму, я прям наводку зробила. А я забула, що в мене сердечки в очах. Я зробила без сердечок, блін. Вон, знаєте, я просто там була погана якість. Там була погана якість фото, і тому, ну, я просто приближала з якогось відоса, і тому я, типу, я тільки, знаєте, отак от сфотографувала око, воно було поганої якості. В скіні своєму. Я просто приблизила, воно було поганої якості. І я змальовувала, думала, що там немає сердечок. А потім дивіться, тепер дивлюсь, і тут і сердечки, і воно виглядає краще, ніж я звідки я змальовувала свій скін. Да. До речі, я коли малювала, я забула, чи є у мене хвіст, чи ні. А потім згадала, що є. А потім забула, що є. Ох, ну, ось такі справи. Так. Ой-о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 й. Все завісає. Зараз знов. От спорим зараз на підписку, що зараз вона скаже, що я забула, як це називається. Що в мене погане інтернет-з'єднання. А ні, не сказала. Ну ви тоді поставте лайк, якщо вам подобаються мої відео, та підписуйтесь, бо в мене багато такого контенту. Ну я не винна, ну я хочу мардером бути. Ну що за несправедливість? Ну реально, я хочу мардер, я дуже хочу шоколадку. Ну собі. Знаєте цей мем, до речі? А знаєте таку пісню, я вам її співала в дні 2 і в дні 1, яке вийде після <laughs> дня 3.
Окей, ну не суть, давай. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколе, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколе, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, і степовий дзвін, дзвін, дзвін. Ура! Та я не люблю, що в мене так, знаєте, я ніби в текстурах застрію, тоді в мене так от мигає все. Герой спас день. Ну, вітаю героя, що він спас день. А я не спасла день. Ну, ладно. Я не знаю, чи я замовчала так. Вам співала, а тут різко замовчала така, коли герой спас день. Я така, а я не спасла день. Ну, ладно. Я просто почала розмальовувати щось, я не знаю чого. Я різко схватилася домальовувати штучку, яку я не домалювала. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, no, no. <gasps> Я шериф! Я шериф! Ви чули це? Не ви шерифи, я шериф! Oh my God. Ага. Оу, окей. <clears throat> А тут уже. А, це якийсь зомбі, я думаю, хто на мене навпроти мене стоїть. Я йду вас всіх спасати, бо я шериф, я герой. Ой, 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 я все-таки заховалася. Так, все. Я застряла в текстурі, тому мене щось трішки шатало. Так, куди йти мені, щоб вийти? А чого в мене цукерка? Да. Ага, мене учать, як стріляти, класно. Есть! Есть! Є! Я виграла! Сюда!
А ви в мене не вірили! Сюда! Я спасла день! Я ж говорила, я герой! Я ж говорила, я герой! Ну, мені це подобається. Або, ні, оце, мені найбільше оце. Фабрика. Да, фабрика, бо там теж на вулиці можна вийти. А взагалі деякі карти, мені так здається, чи деякі карти реально такі ж самі, як деякі, але вони називаються по-іншому, бо я не знаю чого. Так, я знову різко замовчала, тому що я зараз дороблю одну цікаву штучку, яку покажу тільки підписникам телеграм-каналу. О, я murder! Що? Я murder? О! Що? Що? Я, до речі, розкажу вам про цю, чого я не хочу більше, коли навіть доначу, і хочу задонатити Murder Mystery, я відмовляюся. Я хаманюся і не доначу. Та то, що я купила за 100 робаксів цю суперсилу, щоб я могла кидати ножі. І <coughs> через буквально місяць, два чи три мені просто роздали оцю суперсилу роздали всім. Мене, ну, не знаю, чи всім, але в мене подруги ні разу не донатили. І вони, типу. Я хочу кемпером побути. Коротше, мені не віддали ні робакси, нічого. Я просто стояла, б я б хто взяв, я ж навпаки чекаю, поки хтось візьме. Я чекаю. Чекаю, поки хтось візьме. Давайте, чекаємо. Я не кемпер! Чекаю, ідіть сюди, ідіть, я вам пістолет, да, бери, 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 бери. Я як в Brawl Старсі буду крутитися. А тепер стрибаємо. Я джампер, якщо що, я не кемпер, я стрибаю, попригунчик. Хто де? Де він стріляє?
Де? Я йому, значить, пістолет. А він мене стріляє. Ладно, окей. Я просто люблю стрибати, знаєте, в будь-якому плейсі, якщо я щось, типу, не виходить або треба швидше мені кудись десь дістатися, то я починаю стрибати. Знаєте, чи... А я поняла, звідки він? Звідки? Звідки він стріляє? А я поняла. Ну нічого, зато я примардерила ще якось людей. Але я не кемпер. Ні. Давайте напишемо. Я не кемпер. Та вони чат не хоче писатися. Я не кемпер. Я лютую. Я не кемпер. Все, давайте на такій ноті, прекрасній, супер прекрасній ноті я буду завершувати це відео. Всіх люблю, всіх обнімаю. І до наступних відео, до п'ятого. Це ж четверте, да, це четверте відео, до п'ятого відео. Всіх люблю, обнімаю. Надіюсь, ви чекаєте п'ятниці, щоб дізнатися, що за секретне відео вийде. Ну, а так, всіх люблю, обнімаю і до зустрічі! Ням-ням-ням, <laughs> з'їм вас.